Перед початком відео, будь ласка, прочитайте це. Це Майнкрафт і сто хорор модифікацій. Я з Каріною спробуємо вижити в нових умовах Майнкрафта. І що з цього вийде, побачимо.
Каріна! Каріна! Привіт, Каріна! Ми так давно не грали в Майнкрафт.
А який у мене нік?
Що я... Карінка супер.
Каринка супер.
Пішли поб'ємо селян.
У мене є батон хліба. На капуста.
А, та ти лох.
Маленькі піпіськи.
Тихо, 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 успокойся. Та очі класно світяться, бро.
Ой!
Можеш мене витягнути звідти?
Ой, що це за очі? Ага, ага. Ага, значить, ага, отак. Ага. Я поняла, як робити доски.
Ой, я бачу, щось майорить на фоні. Це якийсь данж. Бачиш?
Пішли. Є.
Ой, свині, диви, ніхера собі розвелися.
Де? Та йо-моє. А у тебе є...
Якого чорта нас убило? Що це таке?
А, пофіг.
Ох, йокарний ти. Ой, тут ще щось, тут ще якийсь трупік.
Владик.
Ну, давай ви.
А!
Ох, йокарний. Не страшно. Я грав в ігри пострашніше.
Все?
Ой, ніч, ніч настає, ти за... не забув. Давай зайдемо сюди, що це за місце? А, ну, взагалі нормально. О, там подиви, який чувачок. Там Villager Head. Перший день пережив. Тут якась...
Яка красота.
Тут далі море. Буйвола.
Ой, йоп!
Диви, там щось.
О!
Що це? Ух, ніхера.
Це... О!
Дощ пішов.
Клас!
Єнотік! Каріна, ти де?
Чекай, мать. Чекай, не заходь.
А, там зомбі. Там мене. Ой, маленький зомбі в алмазній броні. Тихо, тихо, chicken jockey. Фу.
О, алмазний меч? А.
А це я.
А. Тут привид літає. Це мавпа?
Не обзивайся. Я надіюсь, той зомбі вибіг. А, там скелет. Бля, ну ти Виживаємо. Топ. Ну тут палатки прикольні. Реально палатка. Охереть, там армада йде. Бабуїн в жопі іншого бабуїна колупається.
Це цей монстр.
Каріна, це ти? Щось дивно мерцає.
То я.
О, <laughs> ні, це не ти. А, вже, вже ранок.
А, рейд. В смысле рейд?
<laughs>
Я тікаю звідси. Це не я. Беля, я хочу забрати свій меч.
Е, я, я краще туди йти не буду. Я краще поїм м'ясо. Мене вбила курва. Чим далі, тим краще.
За мною вівці біжуть.
Де? Вони як атоми розщепляються просто на... Зни... Та чо...
Як це, як це стрьомно.
У мене якийсь срібний нагетс.
А, корова мені двері відкриває.
<laughs> Come on, я думав, мене будуть устрашати просто будь-які моби, но не корови. Що це таке? Що це таке?
Ой, тут крокодил.
Крокодилдо.
Надіюсь, мені нічого не буде. А, він на мене йде. Получиш по башці, я тобі кажу.
Він тебе схватив?
Що?
<laughs> What the fuck? Можемо пережити нічку тут. Херабрін, Херабрін. А я тебе з'їм. <laughs>
<laughs> Капець тут гарно.
Да, доволі гарно, да.
Диви всякі свічки.
Ух, йокерний баба!
Привіт.
А що якщо? А я тебе з'їм.
Диви, тут яка теплиця, йо-майо!
Що це таке? У мене якась касета.
Це пісня соцвіт. На.
Чувак під землею живе. Якийсь інтроверт. А...
Боже, Влад, давай це буде наша хата.
Яка красота, який, яка красота. Коври, як у бабусі.
До мене йди.
Ой, ну з таким гарячим мужчиною, звісно, я хочу поспати.
Влад, то, що я одягнена як... як...
Я поняв, ти не бінарний. <laughs>
Да, я вебінарний. Там є штори, ти бачиш?
Да, тут є штори. І вони закриваються, диви.
Чекай!
Ой, тут... Е...
Влад, давай тут жити. Ой, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тут уже город є, я буду сіяти тут баклажани.
А ну, у мене вийде цей мув з відром води.
Ні.
Влад, сто сімдесят метрів від вас.
<laughs>
Ага, я знайшов. З другого боку вхід знайшов.
Ніч.
Ендермен, ти придурок, чого ти крутишся?
Може, збереження інвертаря.
Ламай. Ага. Та чого ти крутишся? Ну, небезпечний, небезпечний.
Сексуальний, небезпечний, непокірний та незаперечний.
Він вкрав він блок і кричить, мабуть, сильно він дуже кар... Клас! Яка х- Я насрав! А звуки, що це за звуки?
Я наверху.
<laughs> Дебіл свого дебіла скинув. Так. Не всі... Бля, та бля. Що це таке? Якась дуже страшна ху... Ні, ні, ні. Він ходить ззаді мене. <gasps> Він ходить. Да ти здів... А, я пішов звідси.
<laughs>
Щас.
Дивись, скільки я дерева.
Що я роблю? Зрубав і впав, і все. Де у нас було?
А чо, в тебе теж?
Да.
А чо так?
По-моєму, це теж мод. А,
Ну, коротше, ну і так пройшов день. А в тебе як?
їв стейк.
Ага, і як тобі?
М'ясний.
А хто робив цей стейк?
Він.
Це ж знак. Пошли охотиться. Ой, бля, пішли назад.
Він зник. Ну, бо в тебе і зник. Тебе тут так могилка уютненька. Давай.
Що це за челік? Ти добрий? Ага, він теж реп зачитав.
Кібіті-піті па-пара-па. Па-пара-па.
Чи то я пернув, чи то він загарчав.
А я... А, їх...
Підходьте, ми не боїмося. Це від тебе воня.
Да.
Там знов той апчігба.
Ой, ні.
Бля, він іде сюди. Ой.
Ой, він біля нас. Це тупо цей фільм.
Ні. Ні. Почекай, хай сидить. У нас новий сусід. Ей, бро.
Який тебе...
Пафосне зникнення. Мась, ти іздіваєшся?
Владик, давай зіграємо в хованки.
Добре, я дивлюся в небо. Пабум, пабум, пабам, пабам, пабам. Пабам, пабам, пабам. Я бачу челіка.
Ти можеш?
Ой, там, там той, там, тут, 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 тут.
Я бачу, у нього очі.
Головне, щоб не. Давай пішли, вивчимо, що є далі.
Чекай. А ти де?
Ой-ой-ой, що за тигр этот лев? Ти довго на мене палити будеш?
Це хто? Це хто?
Що це? Що? Чого все чорне?
Що таке?
Я не знаю. Містика, містика.
Капець.
Пішли додому. Закинути залізо, аби воно там переплавило.
Залізний самород.
Намась. Пішов нахер звідси. Не стій тут під вікном, не дивися. Він пропав. Нам треба знайти печеру.
Да, на пошуки печери.
Угу.
Ага.
Не виглядає це дружелюбно. О! О-о-о! Де? А де, як ти зайшла?
О, чотири смарагда.
Алмазний меч!
Стріла з зуба акули. Залізні наколінник. О, на...
У нас два алмазних меча, я тобі віддам один. Ще одні штани на незламність.
А, бачу. У мене залізний нагрудник на незламний.
Ой. Ще один нагрудник. Не. Диви, тут в, в вікні відбивається світло.
Да, тут, тут все.
Ахі, боже, люди дивуються графіці. Я офігею! Боже, як класно все виходить. Що в тебе там таке?
Я не знаю, якась рука та хрень.
Що це?
Як, як, як факел стоїть?
Ну ми круті такі, капець. Що він робить?
Пішли.
Придурок. <laughs> Мені завжди було цікаво, що це таке. Це лазуріт.
Що?
Гуей яловичина. Який угуей?
Ти куди йдеш?
Я її їм.
Іди до мене.
Я її з'їв.
І зараз буде у нас дискотека. Ніхуя не дало.
Да, звісно, у мене шістнадцятий досвід.
Давай по печерам походимо, побродимо.
А, ні, зараз покажу. Бля.
Що?
А!
Давай цієї ночі ми не будемо спати. Тут начебто нікого нема. Ой, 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 мене, мене, мене червоніє екран чогось. Можливо, це залежить від того, що ми вбиваємо мобів.
Мась, ця херня тут.
Що?
Накапай. Ой, йо.
Клас. Давай, давай, давай. Не будемо затримуватись. Привіт, бабуїни.
Нравиться бабуїна.
<laughs> Єнота очі світяться.
Ну да.
Що це взірвалось? Воу, в мене знов все темне.
Ай. Я не знаю, я хочу додому, я не так не можу. А, це не наш дім. Я прийшла до якогось дому. Я в ловушку.
Та йоперезете! Що творить?
О, це ловушка!
Надо цю ніч пережити.
Це реально ловушка. А, тут вона щезла.
Треба сховатись у будь-якому будинку.
Я в будинку.
Ми дожили до ранку все-таки. Йдемо зробимо так, як я сказав. Пішли знайдемо шахту якусь.
А в цьому моменті в Каріни розрядився мікрофон, тому будете слухати тільки мій голос.
Та...
Ой.
Ой-ой-ой, мене все знов чорне. У нас тут ця херня в текстурах забагалась.
Його не можна бити, до речі.
Ой, класні зубки, чувак. Так, залізо. Ти чуєш це? Що це кричить?
А в цьому моменті розрядився мікрофон і в мене, тому ми з цієї ситуації вийшли дуже оригінальним способом.
О, ні, які звуки.
Що сталося?
Я не знаю, я біжу.
Біжи, рятуйся.
Бі... Біж... О, ні, я біжу. О, ні! Три серде... О, ні!
Тікай, тікай, рятуйся.
О, ні, блок поламав!
О, ні, в тебе одне сердечко, ти вижив.
No. Я померла. <laughs>
А нет, все пропало.